Ви ви самі, Не потрібно, не потрібно. Не потрібно, шанове. Ви провокати. Ви приїхали в мирне місто евакувати мешканці ужива. Отвечайте за те, як паковали тело молодого посла в багажника. Ну об'ясніте, почему? Зачем по всьому побетонку? Що там не було? Зачем паковати молодого бойца? В багажник. Зачем Мы за вами рады. Ми вас знаємо, вас всі знаем. Зачем спрашиваю? Я у вас спрашу, ви багавали на відео віце. Да, я не кажу читушку. Вас прекрасно давайте, люди знають. Давайте давайте про определену ситуацію. Просто що напрягає. Ходять люди з автоматами. Ви знаєте скільки звернень у нас поступають. Але ми, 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 ми представники громадських організацій. У нас дуже багато на даний час, дуже багато звернень людей. Вони бояться, що їм робити. Ми прийшли сюди подивитися, яка у вас позиція, щоб до людей довести. Бо що дуже багато людей населення захвачаться обурено тими подіями, які відбулись в Мукачеві. У нас тут не війна, і ми не хочемо, щоб у нас було те, що відбувається зараз на сході. А тепер прошу показати, де ми зі зброєю. Я от не кажу, ми перерваємо дому. Ми зараз зібралися за того, що трапилося сьогодні. Ви ще не ланя батько, не качаєте. Чому на балову либочку ну, не качаєте? Ми на вас так. ніяких питань немає, мені ніяких ну, провокаторів ну, і так далі. Дивіться. Що тепер в нас людина воювала? Ми не вішемо собі медаль. Чому ваші люди? Їздять по зі зброєю в мирному Мукачеві. Я не можу зрозуміти. А не дивіться, вийшло, ну ви ж приказ розумієте, по що два но дні вироб. тому назад. Но чому? Бо ви, ви прийшли не за цих. Чому за те, що буде? Тих, так. Чому Стоп, ми про інше дайте відповідь. Чекайте, а чому запитання на запитання не потрібно? У мене є фотографії. Закарпатці толерантні і аналізують факти. Ви не можете банально дати відповідь на запитання, конкретне запитання. У мене до вас, у мене до вас просто. Ви створили цю ситуацію. А як вони мають бути? Без тої, а захищати нас, мирних людей. У мене до вас просте питання. Ваші бандити, ваші бандити не будуть. У мене, у мене до вас просто питання. Не кричи. Ніхто не кричить. Ніхто до сьогодні. Ніхто не кричить. Ніхто до сьогоднішнього дня не пояснив, що проваривати на учитися, потім обращатися, друже. Робив, Ви прийшли провоцирувати нас. Ви прийшли що, роби роби ти мені говориш, що ти ви новіні, Коли ти мене що не обіжаєш? ми з вами дискутуємо дружок. Це є поважна… поважна... Я вас називаю подружку. Дискутуємо. Давайте ж я, я вижу. Що це. ви прийде також? Зброї, яка трофейна зброя? Ми прийшли. Яка трофея зброя? Друзі, ситуація. Ми приїхали, Ми ми проїхали івано Франківську область, Так нас ніхто не спілив. Ми їхали боєнні машини. Воєнні чекайте, формі, чекайте. Ми доїхали до Закарпаття. Нас перепинили воєнні озброєні люди до зубів. Я їду в Луганськ, Коли виїхали, коли виїхали вчора? Нас перепинили і не пустили закарпатську воду. Як ти за цю доказати я вас питаю? Чому а я тим, Що правий сектор на протяжку деякого часу по міста розгулює зі зброєю? Хто їм дав право носити зброю? Я бачу, ви подати опази там право зброю носити. Будь будете холодно, стіжолем! Питайте, чутки пропонує. право обмандита вносити зброю. Хто від правого сектора було РПГ? Вони взяли і до неї. незаконно перевезли. Хто дав праву святку машинам, працівникам міліції із РПГ? Я бачила неправий сектор зі зброєю. а так називаємо міліціонери. Дивіться, ми не називаємо, ми називаємо. Давайте я попрошу. Я попрошу вас дві. Зараз була ситуація. Ми, що ми Шановні, скажіть, будь ласка, за дитину, яку щойно визвали, відв'язали від дерева, який ваш правий сектор, так званий, прив'язав а дитину. На весь сектор подали, на сході, десь. Ви ще є, що сповиті, хто грохнув. Ми на Закарпаття зробили. Плацдарм для російських військ. Вибачте мене, мені це у нас було мирне. мирне? Бажаємо. Він Скільки я з насилу не вже. Бажайте, бажайте. Ви багато на себе берете, шановні, Дуже багато. Ви представніте, що кожен вас так різні, як ви на себе. Що це не буде? А чого не буде? Чого лишила, не ми носила, якщо волосся носило. Мастив. Мастив? А ви чому не кажете? Ви простуйте за вашого дітей, які місяць населення. Як як ви не за Карпати і зразу відмовилися від вас внизу нема, Тот вам дав лозунги. Правий, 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 правий сектор це патріоти. Ми завжди це кричали і кричимо. Просто тут є верхушка чотири чоловіка. І ми це кричимо вже довгим часом. Після того, як я був побитий у них на, на базі, я поїхав до Яроша. Він мені сказав, не він, а охрана сказала, що ми знаємо, ми розберемося. Чотири чоловіка, остальні патріоти, ніхто нікого нічого не має. Я завжди, казав, що без правого сектора не було б Майдану, це все довели. Але там же з'явилися ці люди, які командують після Майдану, де вони були. Ми з цими людьми з правого сектору ваші, які очоли зародок, який починався правий сектор в області. Ми з ними починали, люди. Чому з ними починали, а потім а керівництво поміняли. Не буду називати фамілії молодих активістів. Де вони? Вони вийшли з правого сектора. Чому? Чому вийшли? Задайте собі запитання. Не буду я називати зараз фамілію. Їх просто якби Вони були тут, я б в них запитався. Вони банально вийшли. Чому? Бо туди війшли незрозумілі люди. Які взагалі не приймали участь в Майдані і так далі, тому подібне. <плес> ми не накаляємо, ми уважимо, патріоти. Бажайте, <плес> бажайте. Ми зараз зговоримо. Що хто вчора робив? Чого ми? Ми вчора прикольні, там ні одного автобуса з туристами немає. Та ви пустуєте <плес> <плес> туди, на Міжірщину, на Рахівщину, туристичні. Там там ноги. Всім повідривають, тим правосекторівцям, бо люди там живуть з туристів. Ні одного автобуса вчора не було, ні у озері, ні на водопаді шипу. Чому? Чому? Бо Тому що вчора ваш правий сектор на війні. Стойка, це правий сектор. Вас стойка. При чому тут передумали? Ми маємо бути одноцілений, як ніколи. Давайте, давайте чуть. Ми маємо бути одноціли українці. Обстановку чуть-чуть спустимо. Хтось вийде з вашого сторони. Я вам скажу чесно правду. Ми це завжди кричали. І ми виходимо. Є чотири чоловіка. Я перед усіма. Я сам пішов на базу з двома дівчатами. У мене стояло просте питання. Я вистрілив три вистріли в землю, бо побачив людей зі зброї. Розвернувся і йшов. Двох дівчат затоптали. Я вернувся, мене зв'язав. Це є фотографії. Замість заяви, вони мені кажуть, зброя чия, кажу, будеш сидіти. Це пан Стойка своїми словами сказав, з вас. Подвезли мене в мені, там всі документи з'явилися. Я не хотів писати нічого. Я поїхав до пана Яроша. В нього тоді була проблема з кого. Я там чотири дні прожив. На четвертому дні мені сказали, що вони розберуться. І зняли просто, просто зняли, ласка. Але на цьому питання проблеми не закінчилися. І я всім казав. І тут, наперед, на вожну, я спустив, стояли хлопці в маски, кажуть, пацани, ми, ми от мене, просто вами і командують, і непонятно які. Там ми це знаємо, зробити це не можемо, там йде вертикаль. Розумієте, в чому проблема? Все, ніхто, нічого. Розкіпани, нормальні пацани. пацани, я всім казав. Якщо ви дивилися, стечка почалася, що я заступився за наряд міліції, який був припертий на корядову. Ні, я розказував.